Вправа 1239. У парку 300 дерев. Із них 7/15 становлять липи і 2/15 березу. Решта дерев хвойні. Скільки листяних і скільки хвойних дерев у парку? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку також є декілька способів розв'язку цієї задачі. Я зроблю тим, що мені найближче. Можете зробити інше. Я пропоную спочатку знайти, а яку частину тоді усіх дерев становлять листяні дерева, а потім знайдемо, скільки хвойні. Ну що ж, пишемо перша дія. Листяні дерева – це липи та берези. Липи у нас 7/15 плюс берези у нас 2/15. Знаменники у нас однакові. Тоді чисельники додаємо, буде 7 плюс 2, записуємо п'ятнадцятих, і це дорівнює. 7 плюс 2 це буде 9, записуємо п'ятнадцятих. Пишемо, чого це буде у дужках дерев. Ну і записуємо, що це у нас листяні дерева. Є. Потім також можливі зараз два способи. Ми можемо або тепер знайти, скільки безпосередньо не частин, а скільки дерев у нас становлять листяні, а потім знайдемо, скільки хвойні. Або можна знайти, яку частину становлять хвойні дерева. Від одиниці треба відняти 9 п'ятнадцятих. Я зроблю, на мій погляд, простіше. Пишемо друге. Ну і ми знайдемо, скільки це 9 п'ятнадцятих усіх 300 дерев. Ми знайдемо спочатку 1 п'ятнадцяту, то треба 300 розділити на 15, але таких частин у нас 9, то множимо на 9, це дорівнює. 30 поділити на 15 це буде 2, і є ще один нолик, тобто у нас частка буде 20, що множиться на 9, і це дорівнює. 2 на 9 це 18, і один нолик це 180, тоді пишемо. У дужках записуємо чого? Дерев. Ну і записуємо, це у нас листяні, записуємо дерева. Є. Тобто листяні дерева це 180 дерев. Ну, а нас запитують, а скільки хвойних? Ну, якщо всього у нас 300, а решта у нас хвойні, то знаходимо 300 мінус 180. Пишемо третє, записуємо 300 мінус 180, і це дорівнює. 300 мінус 100 це 200, а 200 мінус 80 це 120. То ми записуємо 120, пишемо в дужках чого? Дерев.
Ну і пишемо, що це у нас хвойні дерева. Так, ну що ж, ми дізналися, що у нас 180 листяних і 120 хвойних. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитували, скільки листяних. Пишемо 180 дерев. І нас запитували, а скільки хвойних? А хвойних у нас 120 дерев. Ну що ж, ось така задача, де ми знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.